Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто тисяч вісімсот особин за добу одна тисяча сто, танків десять тисяч вісімсот вісімдесят одна одиниця за добу сім, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот сімдесят одна одиниця за добу вісім, артилерійських систем двадцять вісім тисяч шістсот двадцять три одиниці за добу сорок вісім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста дві одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сімдесят шість одиниць за добу одна, літаків триста вісімдесят чотири одиниці за добу дванадцять, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять вісім тисяч сімсот сорок вісім одиниць за добу сто двадцять шість, крилатих ракет три тисячі двісті сімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят тисяч шістсот сім одиниць за добу сто сорок п'ять, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!